Посівна розпочалася у нас. Швидкість тринадцять кілометрів. Висів соняшнику. Якість дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять. Хто знає Хоршовський, бачите. Нагрузка. Розхід пального. Хорш Маестро. А так працюємо. Лапи в цьому году не опускаємо. Класичний соняшник висіваємо, так що у нас на цей рік тільки по класиці буде. Ні, ну є там по кукурузі трішки, ну подивимося, потім покажу, як воно буде виходити. Вносимо ґрунтовий. Дощик накрапає, дуже гарні умови для ґрунтового гербіциду. Ну є і трохи зеленуха тут. Додаю ще гліфосату ще до нього. Так, друзі, четверте травня. Продовжуємо сіяти наш соняшник. По технології <laughs> мінімалка, де мінімалка, де класичний у нас. По ріпакам, де ріпаки не вийшли, ми там їх брали. Там фокус в тому році рихлив лапою, то ми в цьому году лапи ніде не опускаємо. Можливо, я пройдусь тут, а там круг два зроблю, щоб подивитися, чи буде е, різниця. Ну, хоча я вам скажу, я робив такий дослід е, з опускання лап, рихлив і не рихлив. Е, два роки робив такий експеримент, різниці по урожаю не було. Но там був е, попередник ріпак, який був зрихлений е, перед цим, і земля там м'якенька була. Хоча й тут у нас в тому той рік це кукуруза була, ми тут рихлили її, ось бачите, навіть ще рядочки залишились. Ми тут рихлили її. То... Хоча я думав заїжджати сюди з лапами, але як зайшов, це, зайшов і приїхав е, фокусом, я, звісно, мені дуже понравилося, як задня шина ця працює, ну, рештки відгортає, бачите, як класно виходить. Рештки відгортає. І оце, що класно, що воно всходить, бачите, в цій пиляки, бачите, сразу же волога є.
І воно буде всходи, бо коли лапа вивертає сире, швидко на цьому сонці пересихає, воно як кірочкою стає. Тоді соняшник так замічав, що трудніше вилазить. Якби там була б, звісно, прикатка оця Spray Force, чи як вона правильно називається, Precision, це, звісно, тема прикольна. Задумувались, думали привезти, але щось хлопці, мабуть, з понеділка тільки привезуть, коли я, мабуть, закінчу сіяти. Ну, подивимося. Так що, друзі, таке. Е, так що тут лапи ми не опускаємо. Е, там ті класичні, я ж казав, сої по е, другим полям. Там, де сріхлене, де ми культивірували, боронували. Е, рішили цей рік зробити класичну технологію. Тут захист буде, це теж соняшник класичний захист буде цього поля. Зараз посіємо, наверное, завтра или післязавтра ввечері заїду сюди ґрунтовий з гліфосатом, добавлю гліфосат і з ґрунтовим. Буквально там. І там, по-моєму, у нас на вівторок якийсь рисує пару капель, можливо, ґрунтовий і спрацює, а можливо, ну, будемо дивитися. Там на одне поле ми під борону зробили, ви бачили в началі відео. А остальні так. Блін, вітра у нас просто, то вітра, то приморозки, я не знаю. Погода в селі дуже нас <laughs> балує. Висів у нас п'ятдесят тисяч добрива. Два вида добрива. Ось бачите, як воно в пилячки. І що класно, земля така якась тут, ну, структура прикольна. Так, ну це ж знайти насіння на камеру, ну це, це буде ще той. Навірно. О, ні, дивіться. Ось. Де ось, дивіться, насінинка. Ой, не показую. Ось все класно вдавлено. В сирому, бачите, скільки в сирому лежить. Це буквально. Бачите, з сирого. Я щас... О, дивіться, ось, бачите, як вдавлено класно. А це все, ось, бачите, піс, ну, пиль така, а далі в сирому лежить. І зараз даже можу показати вам, як добриво лежать. Де вони? З цієї сторони. Да, дивіться, ось добриво. Рядочок ось срихлене, ось добриво комплексне. Так що, отут сходи, я думаю, будуть дуже гарні.
Так що такий у нас посів. Вже, надіюсь, він сьогодні у нас завершиться. І будемо тоді доглядати за ним, за посівами. Так що, друзі, на такі плани. Морози, звісно, свої діла роблять. Вже який рік, другий рік у нас, що в тому році, що цей рік. Пшеницю прибила, ріпак прибила, ну, коротше, таке. Ну нічого, справимося з цими всіми труднощами. Головне, що ми працюємо завдяки нашим хлопцям. Так, друзі, ну тоді я переїду на той, той кусок, де я вчора вносив ґрунтовий, і там вже буде завершення підсумків. Гляньте, все йшов сюди без навігації, ну йома, ну. І без маркерів. А ну ще й стик покажу вам. Та й стик, считай, ідеальний. Це навіщо та навігація? Можна і так працювати. <laughs> Так, працюємо. Так, ну що, друзі, отак виходить. Це у нас тут був, я ще раз повторюсь, е, був, сіявся пшениця попередник, потім посіяли ріпак. Ну, ріпак засох. Тут ось ви можете бачити, кукурузка зійшла в людей. Трошки морозом, звісно, жахнуло, але ще бачите, щось, щось є. Так, щоб не відволікатися. Секшн у нас працює. Опа, єсть. І газу і поїхали. Задали дванадцять кілометрів. Де дванадцять, де тринадцять кілометрів сіє. В принципі, висів. Залежить все від насіння. Якщо насіння буде дуже, ну, неплохе насіння буде відкаліброване, то ми сіяли Сінгенту Ласкава, то там висів був дев'яносто, дев'яносто дев'ять відсотків точність висіву. В даний час висіваємо Тео, то дев'яносто сім дев'яносто вісім процентів гуляє. Так що так. На перший погляд дивишся, що... А, все, я вам навіть покажу, ось бачите. Задав йому тринадцять кілометрів і на холостих котиться. Краса. На перший погляд дивишся, що здається, що, ну, вологи немає. Ну, зараз я до краю дойду, вам покажу, який результат тут. Оцієї верхньої мульчі, що вона як пилі, вона так прикриває дуже прикольно. Бо я сам навіть коли заїхав, Е, начав сіяти, думаю, чи при е, глибину увеличувати, чи не увеличувати, бо дивлюсь, що навіть сирого ніде не вивертає. Ну, де-не-де. Коли порився, та ні, там дуже класно все так вдавлено насіння в сире. І дуже класно тим, що мені подобається, що воно так дуже сильно упресовує його в сире, щоб там, знаєте, не зависало, не підвисало, нічого йому не було. Зараз дійдемо. Опс. Заодне глянемо на цей. Так, кори свої. Опа, фу, блін, пиляка. А вітра дують, це просто кошмар. Глянемо, на що у нас тут по насінню залишилось. О, осталось буквально на три круга. Перший погляд, не знаю, вибачаю за вітер, за все. На перший погляд дивишся, ну просто. Ні, дуже гарно виходить, питань немає. Дуже чудово. Щас я так увеличу, опа. І дивіться, відгортаєш буквально трішки, і сразу же волога розпочинається. І що це таке? Ти хто? Ну, он мертвий. Ну, знайти в даний час, думаю, це буде зараз дуже, дуже-дуже тяжко. Бо його так пресовує. По-моєму, знайшов чи ні? Ні. Ну, повірте. <laughs> Чого воно так, коли на камеру? Фіг знайдеш, а? Добре. Повірте, що все волозі, буквально його трошки відгортаєш, і тут, тут сразу же волога. Дуже чудово виходить, класно. Так що буквально все нам залишилось, і посівна у нас закінчилась на двадцять двадцять п'ять. Надіємося, що все буде добре. Не будуть у нас опять якихось казусів з приморозками, морозами і тому подобне. Так що надіємося, що все буде окей. Отакий тандем. Планую, не знаю, на той рік. Е, якщо так буду сіяти, попробую Поставити цю шину на М-ку сто двадцять п'ять, купити до нього приставку через забас, все, щоб чітко по міждуряді йшло колесо. Отак, підготовлювати почву. Бо лапи в даними погодними умовами, лапи зараз сушить цю землю, ковирять, не, щось не дуже, не дуже подобається мені. Якби дощі проходили, то питань немає. А весною лапою ковирятися не дуже хочеться. Там далі ріпаком все, як ми працювали, так і будемо далі працювати. А от іменно соєчка, то хочу, хочу спробувати. Ну це такі думки, а там, ну, давай.
Знайдись. Дивіться, як тут класно вдавлює. Ай-яй-яй-яй-яй. О, знайшов, дивіться. Де вона? Йо-моє. Ось. Ну, ми її тут і положимо. Отак. Як вона і була вдавлена. Бачите, сантиметрів три, наверно, два, наверно, вона в сирому, а то й три.
Так що, так, все, друзі. Всім мирного неба над головою. Всім успіху. Все буде Україна. Отакий завершальний фоточку зроблю. Буде така вставочка. Все. Всім до побачення. Як класно, коли працює секшн, бачите, секція включається, включається. Зараз буде виключатися, на клинчик йде. Ну що, можете мене привітати. Нас привітати. Закінчилась у нас посівна. Надіємося, що все, все буде добре, не без всяких приморозків і тому подобне. Бо вже вроді би якби місяць. Гарно вийшло. Чудово. Ровненько. Поле розробилось дуже класно. Так що отакі рядочечки. Все, їдемо на базу відпочивати на сьогодні хватить.